Зять-хірург робить операцію тестю. Тесть жестом просить зятя нахилитися і шепоче йому на вухо. Ти вже, рідненький, постарайся. Якщо я помру, твоя теща відразу ж до доньки переїде. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. А ви помітили, що у нас зупинки громадського транспорту спеціально розробляли для нашої погоди? Дизайнери врахували все. На випадок спеки вони зробили скляні дахи, на випадок вітру – отвори в стінах, на випадок морозу – залізні сидіння. Теща телефонує зятеві. Ти не міг би мене сьогодні ввечері відвезти на пошту? Звичайно, з радістю. Куди вас відправляти будемо? Сьогодні телефонувала дружина з Трускавця. Каже, що завдяки курортному режиму вона вже схудла на півтора кілограма. Це ж чудово! Чудово! При її загальній вазі схуднути на півтора кілограма – це як отримати знижку на десять гривень від вартості Мерседеса. Одеса. Привоз. Зустрічаються двоє кишенькових злодіїв. Ну і натура зараз у нашої молоді, Сьомо. А що таке, Жоро? Учора заліз одному фраєру в кишені, то поки я там нишпорив, він в мене з пальця перстень такий і зняв. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Я хочу, щоб не було бідних, щоб багаті самі з волі доброї душі допомагали стражденним, щоб в уряді працювали професіонали, у школах працювали найрозумніші і найдобріші, щоб слуги народні пам'ятали, кому вони служать, щоб... Так-так, шановний, звісно, як я вас розумію. А поки ходімо на укольчик. Санітари, ви що застигли? У якій палаті у нас світле майбутнє?